Дорогі друзі, я думаю, що в цьому судовому процесі, власне, як в краплі води, все е, наше правосуддя в лапках. Ми всі були з вами свідками сьогодні вранці, як велику кількість людей, журналістів, депутатів, представників громадських організацій, правозахисних організацій помістили в маленьку каморку, де неможливо було не розміститися людям, не розміститися пресі, і створювалися всі умови для того, щоб не допустити засоби масової інформації до слухання справи. Але я хочу подякувати і журналістам, і депутатам, і представникам громадськості за те, що ваша наполеглива позиція призвела до того, що все ж таки суддя зрозуміла всю абсурдність своєї поведінки і все-таки дала під вашим тиском згоду на залучення засобів масової інформації і е, з барського плеча віддали трошки більше приміщення для судового розгляду. Чесно кажучи, мені вже здалося, що буде слухання справи нормальне. Але ви всі тільки що були свідками чергового абсурду. Якщо не змогли не допустити пресу до е, слухання вранці і вимушені були допустити, вони під е, диригентством адміністрації президента обрали інший шлях, як е, просто цей процес перетворити в абсурд, перетворити в фарс. І тому суддя за вказівкою з адміністрації президента, тому що вона якраз поспілкувалася в перерву, почала дослівно читати всю справу. А це на сьогоднішній день тисяча сто п'ятдесят аркушів. Ну, ви бачили, що поки ми з вами там були, вона прочитала тільки вісімдесят аркушів. І таким чином, власне, створюючи такі умови, коли в цьому приміщенні неважливо годинами слухати перечитування кримінальної справи, вона, по суті, довела весь судовий процес до абсурду. Скільки вона буде вголос читати тисячу сто п'ятдесят аркушів, невідомо. Я просто можу сказати, що я не перший раз в судовому процесі і дуже добре знаю, як традиційно це робиться. Оголошується просто перелік матеріалів, які є в справі. Якщо сторони якийсь е, окремий документ хочуть послухати, він оголошується, але ніколи не читається е, вся справа, аркуш в аркуш. Це просто намагаються взяти і засоби масової інформації, і депутатів, і громадськість просто ізмором і довести до фарсу слухання судової справи.
Крім того, уявіть собі, якщо б так слухалися всі справи, які мають і по чотири тисячі, і по п'ять тисяч томів, і якщо б так перечитували всі документи сторінок, вибачте, ні, по чотири, по п'ять, по шість тисяч томів, я підкреслюю, томів. Якщо би так кожен суддя перечитував кожен аркуш цієї справи, то справи слухалися би десятиріччями. Зараз мета судді була зробити так, щоб насправді до вісімнадцяти годин вона дочитала там до сотого аркушу, після того закрила судове засідання, преса пішла з нічим, не зрозумівши взагалі, для чого вони прийшли і в чому публічний процес, і, безумовно, таким чином зірвати публічність цього процесу. Але я думаю, що ми вже звикли до всіх е, таких уловок влади, що вони політичні репресії намагаються видати за правосуддя, і тому ми порадилися з захисником, і для того, щоб не перетворювати все це, як вони хочуть, в фарс, ми порадили з захисником, що на цю частину фарсу буде присутній захисник, який буде від аркуша до аркуша слухати, поки прочитають тисячі сторінок. А коли завершиться цей абсурд і фарс, ми з вами разом повернемося. Це, можливо, буде завтра, можливо, післязавтра, в залежності від того, як буде дочитана суддею аркуш в аркуш ця справа. Хочу сказати, що там ще багато речей, яка вона може читати тижнями. Там, наприклад, підшиті десятки контрактів, якщо, якщо читати кожну статтю, то це якраз і буде тривати тижнями. Саме тому я хочу подякувати всім вам, що ви робите всі судові процеси, які пов'язані з політичними репресіями публічними, що ви приходите, що ви є учасниками всіх цих слухань. І я переконана, що в цьому судовому процесі ми не доб'ємося правосуддя. Я абсолютно адекватна людина, я знаю, що цей процес закінчиться тим, що ця суддя прочитає рішення, яке написано в адміністрації президента, яке нічого спільного з правосуддям не має. Я свідомо знаю, що так буде, але я хочу, щоб ми дійшли до тієї частини судового процесу, коли я зможу пред'явити вам дуже суттєві і вагомі документи, показати всю абсурдність обвинувачення, і я переконана, що ви, як інтелектуальні люди, це дуже швидко зрозумієте, що все це цирк, театр, фарс, але не судовий процес і не правосуддя як таке. Ви знаєте, що моя мета – зробити так, щоб якнаймога швидше деякі інстанції судові України були пройдені. Зрозуміло, що з негативним результатом, тому що сьогодні не правосуддя, а дія на замовлення.
В судах відбувається, і після того йти в міжнародні суди. Ну ви сьогодні вже були свідками того, як вранці не допускали пресу, як намагалися виштовхати маленьким приміщенням людей на вулицю, а не в судовий процес. Ви бачите, як зараз читають посторінково цю справу для того, щоб, по суті, взяти ізмором всіх. Все це є обличчя сьогоднішнього правосуддя.